Це українська земля. От бачиш, от так, да? Є? От так.
З коломийської глини Рагулі самотужки творить унікальні булави. Керамічні жезли вагою до 5 кілограмів отримають визначні особистості на футбольній європершості. У списку обраних футбольний тренер Михайло Лобановський, поетеса Ліна Костенко та президент України Віктор Янукович. Призначена булава і для президента УЄФА Мішеля Платіні. Усього 15 кулястих символів.
Влада має бути культура, спорт, духовність. Влада, яка тримає булаву, це не просто тримає як зброя, там щось командна <laughs> система або щось. Що булава має бути йому нагадувати, що це зброя духовна, це традиції він тримає, він тримає минуле, він тримає культуру.
Увесь український колорит утілений на булавах. Тут відображені символи від діда-прадіда, візерунки, колірна гама, запозичені з прикарпатських писанок та вишиванок. На виготовлення однієї булави йде понад місяць копіткої праці. Одна найменша помилка може усе зіпсувати.
Два булава іспортила один одного і всіх потім понесло. І тільки президентська булава залишилася ціла.
Аби все було досконало і професійно, Рагулі звертається за допомогою до майстра.
Все схоплює на льоту, дуже добре розуміється в українських орнаментах, вивчає їх і, власне, використовує в своїх композиціях. Писанкові символи, ну, трипільської кераміки символи. І, ну, досить професійно зроблено, так і технологічно, і художньо теж вдалі.
Ще одним подарунком до європершості від Рагулі буде вишитий килим розміром з футбольне поле. У ньому буде 2 мільйони вузликів, які самотужки творитимуть уболівальники на чемпіонаті ЄВРО-2012. Наталія Лозовик, Андрій Шкварла. Підсумки тижня.